Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. До нас сьогодні завітали білочки, мама білка та двоє маленьких більченят. Вони принесли з собою подарунок. Що ж там у мішку? Давайте туди заглянемо. Білченята принесли геометричні фігури. Ви пам'ятаєте їх назву? Давайте назвемо. Це круги і трикутник. А давайте порахуємо. Скільки кругів? Три. А трикутників? Один. Як ви вважаєте, яка фігура тут зайва? Так, трикутник. От саме з трикутником ми сьогодні поспілкуємось. Давайте розглянемо трикутник уважно.
Діти, цю фігуру називають трикутник не дарма. А як ви думаєте, чому? Давайте порахуємо, скільки кутів має ця фігура. 1, 2, 3. Три кути. А скільки сторін має трикутник? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. У трикутника три сторони і три кути. Саме тому цю геометричну фігуру так і назвали трикутник. А зараз, діти, давайте викладемо трикутник з рахівних паличок. Візьміть палички, приготуйте їх і викладіть трикутник у себе на столі. А я викладу у себе. Ось так. Діти, скільки паличок ми використали для того, щоб побудувати трикутник? Вірно, 3. Давайте позначимо це відповідною цифрою. Познайомтесь, це цифра 3. Трійка третя із значків. Складемо її з двох гачків. А зараз, діти, пропоную вам пограти. Розгляньте картинку і назвіть всі предмети, які за формою схожі на трикутник.
Ну що, перевіряємо? Штори на вікні за формою схожі на трикутник. А ще вітрила у кораблика. Якої форми, діти? Вірно, теж трикутної. А на віконечку, на підвіконні, пірамідка за формою схожа на трикутник? Так, і рахівниця теж схожа має трикутну форму. А на картині ялиночки якої форми? Вірно, теж трикутної. Молодці, ви гарно впоралися. Діти, білочки нам принесли подарунок. Давайте і ми їм зробимо теж подаруночок і пригостимо їх горішками. Але для цього треба спочатку порахувати білочок. Скільки до нас на заняття прийшло білченят? Порахуйте. 1, 2, 2 білченятка. А скільки дорослих білок прийшло на заняття? Так, одна доросла білка. А скільки разом всього білок прийшло до нас на заняття? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. 3 білки всього прийшло на заняття. Тож, скільки нам треба горішків приготувати для білочок? Вірно, теж 3. Ну що, роздамо горішки? Ми пригостили двох білченяток. І в нас залишився ще один горішок. Для кого цей горішок? Так, для мами білки. Тепер 3 горішки для трьох білченяток. Білок і горішок порівну. А поки наші білочки будуть смакувати горішками, ми з вами ще трошечки пограємо. Давайте порахуємо і визначимо, яка кількість предметів і якою цифрою ми їх позначимо. Скільки пташечок? Порахуйте. Так, 3 пташечки. Скільки груш?
Вірно, дві груші. Скільки слив? Так, одна слива.
Молодці, дуже добре. Давайте ще раз згадаємо, що ми сьогодні з вами робили і чому навчилися, що згадували. Яке заняття було? Логіко-математичний розвиток. Так. Про що розмовляли? Так, про числа і цифри. Які? 1, 2, 3. Правильно. І згадували геометричні фігури. А саме приділяли увагу якої фігури? Трикутник. Правильно. Молодці, дуже добре. Ну а нам вже час прощатися. До наступного заняття. До побачення.